На проїжджій частині вулиці Володимира Вернадського встановлюють берлінські подушки. Роботи проводять на прохання мешканців району.
Лежачі поліцейські, як показала практика, їх важко легковим автомобілям та вантажним проїжджати, а вантажні автомобілі на звичайних лежачих поліцейських, вони е, створюють велику вібрацію та шум. А на берлінські подушки вантажні автомобілі і великі автобуси, вони завдяки ширині своєї колії, вони їх пропускають між колесами. А лежачі поліцейські, вони доводиться їм стрибати.
Сучасний лежачий поліцейський також не наносить шкоди транспортним засобам при переїзді та не створює перешкод для руху велосипедистів.
Честно сказать, вообще к лежачим полицейским я отношусь негативно. Я считаю, что для нормального человека достаточно знака пешеходного, перед которым нужно притормозить, потому что это неудобно, постоянно на машине вот это тык-тык-тык. Помягче нормальные. Нормально. <laughs> Ну,
Як взагалі до таких ось, що ноу-хау на дорогу?
Да, ну нормально. Но это лучше, чем вот эти, которые повыше полицейские. Оно мягенько, нормально, спокойно.
Першочергово берлінські подушки вберігають перехожих від небезпеки. Їх встановлюють обабіч пішохідного переходу.
В цілому, якщо є, то й добре.
А ви?
А, якщо це допоможе, то чому б ні?
А ось на перший погляд, як вам взагалі?
На перший погляд, мені каже, мені здається, що вони між колес проскочать.
Я не зовсім розумію. Як.
Експеримент з сучасним аналогом лежачого поліцейського поки триває на двох вулицях Дніпра – Дмитра Скоробогатого і Володимира Вернадського.
В області виділено чотири регіони, в яких двічі на тиждень відбираються зразки стічної води для проведення дослідження методом кількісної полімеразної ланцюгової реакції для визначення вірусної нагрузки SARS-CoV два в даних зразках.
Пані Олена працює лікарем-вірусологом вже понад десять років, тож її впевнено можна назвати кваліфікованим спеціалістом даної сфери. Жінка розповідає, усього збір матеріалів на дослідження проходить на дев'яти точках Дніпропетровської області.
Організація ПАС, вона забезпечує рівний доступ до медичних послуг, а також впроваджує інновації. То один з напрямків – це підтримка впровадження епідеміологічного нагляду за стічними водами.
Такий напрямок був впроваджений через повномасштабну війну, адже доступ тестування на ковід й інші інфекційні хвороби дуже обмежився, а в деяких регіонах став навіть неможливим.
Епіднагляд за стічними водами – це означає збір даних щодо наявності збудників інфекційних хвороб. Ну, зокрема, ми починали з SARS-CoV два і збудника грипу саме в каналізаційних стічних водах. Бо людина, яка інфікована ковід, Вірусом SARS-ков два, вона починає виділяти з виділеннями вірус вже з перших годин інфікування. Тобто вона ще не знає, що вона інфікувалася, вона ще в самому початку інкубаційного періоду, а вірус вже йде з виділенням.
За показниками стічних вод можна відстежувати й динаміку концентрації вірусу, а це допоможе дослідникам з великою вірогідністю прогнозувати спалахи підйом захворюваності серед населення.
В даному сезоні ми знаємо, що є зміни у зв'язку з мутаціями вірусу SARS-ков два, і зараз визначаються контингенти ризику, це особи старше шістдесяти років, медичні працівники і окремі люди, які мають особливості в своєму стані здоров'я.
Медики наголошують, аби захистити себе та близьких, необхідно робити щеплення.
Артем почав хворіти з перших днів похолодання, тож вони з мамою прийшли до сімейного лікаря на обстеження.
Вітаміни пили, але не, не допомогло. Ну, погода помінялась, і воно все. І я вмісті з ним <laughs> трішки захворіла. Кашель, насморк, температура.
З настанням холодної пори року захворюваність населення зростає в рази, кажуть медики.
Особливо це віруси, це так званий грип. І також захворювання верхніх дихальних шляхів. Це риніти, риносинусити, фарингіти, ларингіти, бронхіти і захворювання нижніх дихальних шляхів, таких як пневмонія.
Для профілактики захворювань лікарка радить закалювання, вітамінотерапію, фізичну активність, підтримку водного балансу. Однак найефективнішим методом донині є вакцинація.
На сьогоднішній день вакцинація є одним із найважливіших критеріїв, які допомагають нам не мати такого великого, великої, такої великої захворюваності і ускладнень, які можуть бути після вірусів.
ковід дев'ятнадцять, який кілька років тому лякав увесь світ, теж не зник, але наразі випадки його виявлення поодинокі.
Ми не знаємо, що може бути завтра, але у нас є вакцинація, і сьогодні вже можна отримати третю бустерну дозу. Вакцинація нам допомогла в тому, що у нас немає такої великої захворюваності на ковід, і я сподіваюся, що у нас не буде спалаху.
Для загальної підтримки імунітету лікарка рекомендує вітаміни С і Д та цинк. А вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять в Дніпрі можна в будь-якому з дванадцяти спеціалізованих центрів.
Ігри, книжки, зошити і наліпки у яскравих кольорах і українською мовою. тисяча триста вісімдесят навчально-розвивальних наборів призначені для малечі від трьох до шести років. Це допомога міжнародних партнерів, яку отримають громади Дніпропетровщини.
Завдяки Міністерству освіти, завдяки уряду Японії, які допомогли створити та профінансувати цей проєкт, ми, власне, створили і зараз маємо змогу дистриб'ютувати і передавати в десять регіонів, в тому числі в Дніпропетровську область, ці набори.
Цікаві матеріали для дитсадків Дніпропетровщини, які працюють очно або у змішаному форматі, зазначив на зустрічі з міжнародними партнерами і представниками громад керівник Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні завдяки нашим партнерам і координаційному центру, який існує при обласній військовій адміністрації, ми передаємо для наших діточок тисячу триста вісімдесят наборів для дитячих садочків. Хочеться вірити в це, що як мінімум воно забезпечить дітям можливість під час тих же самих повітряних тривог, які в нас періодично відбуваються, забезпечить відволікання від цього всього процесу. В тому числі це все буде відбуватися завдяки вам, за що я вам безмежно вдячний, бо діти – це наше майбутнє.
Уміст боксів розроблений в Україні. В них багато цікавих матеріалів, у тому числі і по безпеці. Вони розвиваючі, а тому важливі для дошкільної освіти, зазначають освітяни.
Там матеріали ігрові для дітей в доступній формі, формують м'які навички, це і взаємодія між дітками, це соціалізація, це психологічні аспекти. Тут і матеріали по здоров'ю, по харчуванню, тобто настільки широкий аспект, наскільки цікаві, доступні.
Допомога координується регіональним офісом міжнародного співробітництва. Це ініціатива Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Мета – розвиток взаємодії місцевих та регіональних влад з іноземними партнерами.
Відліпили хлястик, потягнули, тягнемо вверх. Бо якщо ви потягнете вниз, у вас вороток пойде вниз. Потім перехопили і просто затягніть дуже сильно. Причому подивіться, коли ви затягуєте, щоб вам потім було зручно крутити.
Як зберегти життя людини? Тренінги з першої домедичної допомоги проводять для співробітників муніципальної варти регулярно, перед оформленням на роботу та щороку. Таким чином оновлюють набуті навички.
У зв'язку з тим, що співробітники муніципальної варти постійно знаходяться на охороні об'єктів комунальної власності, в мирні часи забезпечували масові заходи, безпеку під час проведення масових заходів. Необхідно мати навички з надання швидкої домедичної допомоги, первинної домедичної допомоги.
Тренінг розрахований на вісім годин. Практику відпрацьовують на манікенах та у парах. Такі базові навички корисні не тільки працівникам муніципальної варти, а й всім містянам. Від того, наскільки вчасно і грамотно надана перша допомога, залежить результат подальшої лікарської допомоги. В багатьох випадках рахунок йде на хвилини.
Ми вчимо по протоколу надання допомоги, щоб це було максимально ефективно. Максимально ефективно, що може зробити людина, тим паче поліцейський, це зупинити кровотечу, стабілізувати стан людини до приїзду швидкої. Бо ми в місті Дніпро, і, в принципі, допомога потрібна бути доволі швидко. Але до цього часу треба зробити деякі маніпуляції, щоб кількість тих, хто виживе після якоїсь події, була більша.
Щоб допомогти постраждалим, машини муніципалів оснащені аптечками, в яких є все необхідне.
Турнікети, два пристрої для
Клапана для искусственного дыхания.
Индивидуальные перевязочные пакеты, кровоостанавливающие средства, ну и все, что должно быть фактически.
штучного дихання, да, прив'язки. Все, що необхідно.
Пройти тренінг можуть всі охочі. Дізнатися про наступні навчання можна на фейсбук-сторінці комунального підприємства «Госпітальєри Дніпра».
Wi-Fi є, Starlink у нас є, дякую міській раді і департаменту.
Ще одна локація, яку перевірив черговий – укриття в амбулаторії. Тут є генератор на випадок відключень електроенергії. Це дає можливість забезпечити безперервну роботу медпрацівників. Є запаси питної та технічної води, а також лікарські засоби.
Найпростіше укриття працює цілодобово, двадцять чотири на сім, є вільний доступ громадянам, пацієнтам медичного закладу, лікарям, а також стороннім особам, які будуть укриватись під час повітряної тривоги.
Найпростіше укриття розраховане на сто осіб.
Дмитро Тухаєв та Станіслав Мустаєв – актори-початківці. Раніше у театрі «Віримо» були лише за глядачів, але ось уже два тижні як репетирують на сцені. Коли дізналися, що в театрі бракує лицедіїв, вирішили ризикнути і пішли на кастинг.
Треба це переборювати, треба це, ну, пробиватися, іти просто try, try, спробу. Коротше, звісно, звичайно, треба тільки вперед.
Життя одне, боятися не можна. Не можна. Ніяк.
Брак кадрів у театрі через війну, каже художній керівник. Двоє працівників пішли воювати, ще одне подружжя із хворим малям евакуювалось.
Ми інколи оголошуємо конкурси, приймаємо до себе нових людей, але все одно це якась така каша, яка тут вариться вже тридцять років, І, і ми шукаємо, як і кожен театр, шукає людей, які будуть однієї групи крові, як то кажуть.
Наразі театру «Віримо» не вистачає актора та звукорежисера. Резюме та пакет документів можна подати до вісімнадцятого жовтня.
Ми запрошуємо всіх до наших театрів, готуються як прем'єри, так і відкриваються вистави, які вже полюбилися нашим глядачам.
Конкурс проводитиметься у два етапи. Його умови можна дізнатися на офіційних сторінках театру у соцмережах. Найголовнішим випробуванням стане творче прослуховування. На ньому і вирішиться доля претендентів. Художній керівник Володимир Петренко каже, саме після гри на сцені обере свого актора.